Робимо душовий піддон бюджетно, быстро. Заливаємо перший слой стяжки. І на цей слой вже на мокро ложимо полістирол, придавлюємо кирпичиками. Ось такий душовий піддон будемо робити. Перший слой стяжки залили, положили утеплитель. Це зробили теплий пол, водяний. На подачу обичний кран поставили, а на обратку з термоголовкою, який регулює температуру теплого пола. Це таке ісполняємо. Будемо перший раз це таке роблю. Будемо сразу на сім сантиметрів слоєм стяжки ложити плитку. М, Коротше, таке сложне, ну, возможно. Раствор буде цемент, пісок, плиточний клей для теплого пола, плюс фібра. Коротше, далі покажу, що вийде з цього.